У Луцьку берег річки Стир почали зачищати від дерев та розрівнювати. Лучани б'ють на сполох. Невже ділки знахабніли настільки, що тепер забудовуватимуть навіть охоронну зону водойм? Після тривожних дзвінків наша знімальна група спробувала з"ясувати, що ж відбувається.
Луцький пенсіонер Віктор Григорович щоранку гуляє зі своїм собакою вздовж вулиці Набережна. Як розповідає дідусь, приблизно тиждень тому побачив, що біля річки Стир почала гуркотіти важка техніка.
Тиждень, 2 тижні може. Не недавно десь.
І як думаєте, що це за роботи?
Без поняття. Вони не признаються.
А нам зізнались, водій екскаватора Ігор розповідає, працює на товариство з обмеженою відповідальністю «Volyn-Торгхліб», яке є підрядником цих робіт. Єдине, що знає чоловік, тут має бути парк. І з посмішкою переконує, забудовувати берег точно ніхто не буде.
Це для міської ради тут робимо парк. Буде озеленення, бігові доріжки. Ну, а далі я вам чесно не розкажу, бо сам не знаю.
А на будівництво не схоже це, що тут щось забудують?
Ні, на рахунок цього можете не переживати. Всі так думають, переживають тут.
Що відбувається на набережній, розповіли у департаменті житлово-комунального господарства. Очільник Юрій Крась пояснює, роботи відбуваються у рамках схеми благоустрою, яку затвердили ще у липні на засіданні виконкому. Тут планують облаштувати спортивно-відпочинкову зону. Сам проект ще не готовий, однак на диво є бізнесмени, які горять бажанням за свій кошт почати його реалізовувати.
До нас звернувся директор житлового комплексу Шевченківський, по-моєму, Шевченківський, щодо проведення робіт з підготовчих робіт з благоустрою до міської ради. Ми не заперечуємо, якби.
Те, що бізнес так рветься допомагати місту, чиновників не насторожує.
Там будується житловий комплекс. Інвестор зацікавлений в тому, щоб якась була привабливість людей, зволікти до себе, що це якби паркова зона, не хащі там чагарники. І якби частину грошей готові вкласти своїх. Забудова там однозначно не передбачена, тобто схема затверджена, і я не думаю, що від неї там щось буде вправо-вліво там відступатися. Тим паче, що це якби зона ймовірного підтоплення річки Стир, і всі це розуміють, тобто там ну, таких капітальних споруд не потрібно будувати.
На словах звучить гарно, однак чи буде така ідилія, як обіцяють, покаже час. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.